Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 8 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Медики надали допомогу 51-річному чоловіку, який постраждав 12 січня внаслідок обстрілу в селі Новоосинове Курилівської громади. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 7 БПЛА типу «Герань-2», 1 БПЛА типу «Ланцет», 1 БПЛА типу «Молнія», 3 FPV-дрони, 4 БПЛА тип «Встановлюються». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Богодухівському районі в селищі Золочів пошкоджено паркан домоволодіння. У Куп'янському районі в селі Нова Олександрівка пошкоджено автомобіль. В селищі Великий Бурлук приватний будинок. В Ізюмському районі в селі Бугаївка пошкоджено будівлю та моторолер. У Лозівському районі в місті Лозова та селі Орілька пошкоджено залізничну інфраструктуру. В селищі Близнюки електромережі. У Чугуївському районі в селі Бугаївка пошкоджено автомобіль. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 63 людини. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 16 636 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 35 оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Богодухівському та Куп'янському районах області. У селищі Золочів Богодухівського району внаслідок влучання БПЛА на території сільгосппідприємства горіли конструктивні елементи нежитлового приміщення на площі 20 квадратних метрів. У селищі Великий Бурлук Куп'янського району ворожі дрони атакували приватний маєток, спричинивши пожежу у житловому будинку площею 110 квадратних метрів. На щастя, в обох випадках без постраждалих. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 12 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили 14 атак противника у районах Вовчанська, Зеленого та у напрямках населених пунктів Графське, Вовчанські хутори та Кругле. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 3 атаки загарбників у бік Петропавлівки, Піщаного та Борової.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 82 ударних БПЛА типу «Шахед», в тому числі реактивних, «Гербера» і «Талмаз», і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 8:30 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 61 ворожий БПЛА. Зафіксовано влучання 21 ударного БПЛА на 13 локаціях, а також падіння збитих уламки на трьох локаціях, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. На Харківщині росіяни вдарили БПЛА по приватному житлу. Сталася пожежа. Опівночі ворожий ударний безпілотник завдав удару по приватному домоволодінню у селі Великий Бурлук Куп'янського району. Внаслідок вибуху зайнявся житловий будинок на площі понад 100 квадратних метрів. Обійшлося без жертв та постраждалих. У Києві в Солом'янському районі уламки російського БПЛА влучили у 15-поверховий житловий будинок. За інформацією ДСНС, влучання сталося на рівні технічного поверху. Зафіксовано руйнування стіни на площі близько 4 квадратних метрів без подальшого горіння. Жертв та постраждалих немає. Росіяни також атакували Київську область. Пошкоджені приватні будинки. У Бучанському районі пошкоджено 8 приватних будинків. У помешканнях вибиті вікна, пошкоджені фасади та покрівлі. Вночі росіяни обстріляли Житомирщину. Виникла пожежа на об'єкті критичної інфраструктури. Роботи рятувальників ускладнювали постійні повітряні тривоги, проте їм вдалося ліквідувати пожежу. Попередньо обійшлося без постраждалих. Відомо про удари у Львові. Пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури та житлові будинки. Зранку зафіксовано удар балістикою в Миколаєві. Є руйнування і на Дніпропетровщині. Президент України Володимир Зеленський заявив, що в енергетиці запровадять режим надзвичайної ситуації. Про це голова держави повідомив за підсумками наради щодо надзвичайних обставин в енергетиці України. Наслідки російських ударів і погіршення погодних умов важкі. Ремонтні бригади, енергетичні компанії, комунальні служби ДСНС України продовжують працювати в цілодобовому режимі для відновлення постачання електрики та опалення, наголосив Зеленський. Також гарант повідомив, що планують змінити правила комендантської години в Україні на тлі морозів. Доручив уряду підготувати перегляд правил щодо комендантської години під час такої надзвичайно холодної погоди. У людей має бути максимум можливостей користуватися пунктами підтримки, а в бізнесу можливостей планувати роботу з огляду на ситуацію в енергосистемі, сказав голова держави. Протягом доби у всіх областях діятимуть графіки відключень світла, заявляє Укренерго. В Києві та ряді інших регіонів через масовані обстріли окупантів другий день діють аварійні відключення. В Україну прийшов затяжний арктичний холод, який утримає сильні морози щонайменше на найближчі 2 тижні. Ба більше, за прогнозами синоптиків, у частині регіонів нічна температура регулярно опускатиметься до мінус 20 градусів, тоді як денні максимуми в більшості областей коливатимуться в межах близько мінус 10 градусів. Крім того, метеомоделі не показують швидкої зміни погодного сценарію, тож різкого потепління найближчим часом не очікується.
Дональд Трамп анонсував нове партнерство США та Венесуели. Глава Білого дому заявив, що провів дуже плідну розмову з тимчасовою президенткою Венесуели Делсі Родрігес. Американський лідер повідомив, що під час переговорів обговорювалися ключові теми, зокрема співпраця в енергетичній сфері, видобуток корисних копалин, торгівля та питання національної безпеки. Трамп наголосив, що потенційне партнерство між США та Венесуелою може бути вигідним для обох сторін. Також відомо, що Сенат США заблокував резолюцію, яка мала обмежити військові повноваження президента Дональда Трампа щодо дій у Венесуелі. Тим часом адміністрація Трампа стверджує, що збройних сил США у Венесуелі немає і що будь-які майбутні дії відповідатимуть американській конституції та чинному законодавству. Франція приєднується до міжнародної військової ініціативи в Гренландії на запрошення Данії. При цьому повідомляється, що Франція не зацікавлена в ескалації напруженості США. Данія раніше оголосила про посилення своєї військової присутності на острові. Очікується, що до неї приєднаються і інші європейські союзники. З боку Німеччини розглядається участь підрозділів гірських стрільців ВМС та ВПС. Швеція також підтримала ініціативу.
Півроку у Харкові працює міський центр надання адміністративних послуг внутрішньо переміщеним особам. Це перший наразі єдиний в Україні сервіс, створений спеціально для роботи з ВПО. Щодня сюди приїздять люди з різних регіонів, аби вирішити питання, пов'язані з оформленням документів, соціальних виплат, пенсійного забезпечення, реєстрації прав, отриманням картки харків'янина та іншої допомоги.
Довідку ВПО.
Вам треба оформити?
Так, я ВПО.
Ви звідкіля до нас приїхали?
Я приїхала з Харкова в область. Харківську.
Ви з Харкова в область?
Да.
Ні, у нас можна оформити, якщо з області до Харкова приїжджати, до Харкова.
А наоборот, да?
А наоборот, то вам треба в ту громаду їхати, де ви живете фактично.
Харківський район, Бабаї.
Ось туди звертайтеся, і там вони оформлять вам довідку.
Прямо на місці.
Так.
За офіційними даними, нині Харків налічує близько 210 тисяч внутрішньо переміщених осіб, і ця кількість постійно зростає. Пані Лідія – переселенка з Луганської області, у Харкові живе з 2014 року і каже, що містом задоволена.
Ой, дуже задоволена, мером задоволена, дуже задоволена. Тільки світа виключать, вже лагодять. Опалення виключили, вже лагодять. Дуже задоволена. Всі привітливі. Слів нема. Стріли як рідно. Пояснили, об'яснили, питання вирішили. Нема претензій. Ніколи мене не розочарували. Все було добре.
Окрім адміністративних сервісів, переселенці отримують тут консультації щодо освіти, лікування, соціальних виплат та допомоги, тобто всю інформацію, що стосується безпосередньо ВПО. Важливість такого центру підтверджують самі відвідувачі.
Так, задоволені. Дуже всі лагідні, уважні дуже. Ми задоволені.
Наскільки такі роботи ЦНАПу для ВПО, вони важливі для населення?
Ну, звісно, важливі. Люди приходять з різними проблемами, зі всіма. Тому, звісно, потрібні.
У ЦНАПі також працюють представники Пенсійного фонду України, що дозволяє ВПО оперативно вирішувати питання пенсійного забезпечення та соціальних виплат.
Дуже важливі. Люди звертаються з усіма проблемами, і всі тут вирішуються. Задоволені дуже, завжди допомагали, завжди чуйні, уважні і посовітують все. В общем, дуже хороша організація.
Також у центрі можна отримати безкоштовну юридичну допомогу та консультації з питань надання грошової та продуктової допомоги у рамках благодійних програм організацій та фондів «Карітас Харків», «Простір свій» та Норвезької ради у справах біженців.
З початку роботи в нашому центрі було вже надано понад 6,5 тисяч послуг. Це з яких адміністративні послуги, пенсійні послуги та звернення в Карітас та Норвезька рада по справам біженців.
А скільки в день до вас звертаються людей?
В день до нас приблизно звертається десь 50-70 внутрішньопереміщених осіб. У нас є попередній запис, і також люди можуть будь-який день прийти, і у нас є поточна черга. Ми можемо людей обслуговувати зразу.
Враховуючи часті запити громадян, з вересня в міському центрі почали надавати послуги щодо допомоги у формуванні довідки про несудимість, зокрема для оформлення єВідновлення. У центрі кажуть, працюють з людьми, які пережили втрату дому, рідного міста та спокійного життя. Тож, окрім документів та виплат, тут намагаються допомогти увагою, порадою і психологічною підтримкою.
Ми працюємо з дуже вразливою категорією людей. Помимо адміністративних послуг, ми ще людям оказуємо психологічну допомогу. Людину треба вислухати, підсказати, куди їй звернутися. Якщо ми це не можемо щось зробити, не в наших силах, ми все направляємо до адміністрації, адміністрація вирішує ці проблеми людей. Це дуже, дуже для людей важливо.
Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Олександр Уваров, Станіслав Гришко. Харків новини.
Пан Ігор за кермом громадського транспорту вже 12 років. Міські маршрути за цей час чоловік встиг вивчити на пам'ять, а от за кермо італійського автобуса пересів нещодавно. Каже, закордонну техніку опанувати зовсім не важко, особливо коли за плечима десятиліття досвіду.
Для людини і з таким стажем, як у мене, це дуже, ну, без проблем все можна повністю освоїти цей транспорт. Взагалом дуже зручний, дуже теплий, дуже комфортний. Пасажири, я говорю, вау! Ну, дуже дивно для них такий формат того типу автобуса, такий, ну, Другого кольору, вони ж звикли до красного, красне-червоне, а тут він такий жовтий, він думає, вау, нічого собі, особливо ще він має такий вражаючий вигляд.
Вам самому за кермом комфортно?
Дуже.
Та словом «вау» пасажири реагують не лише на зовнішній вигляд транспорту. Містяни кажуть, куди більше цінують швидкість та комфорт, який забезпечують ці машини.
Зручно, всім зручно. Гарний автобус.
Теплий, зручний, дуже швидко їздять. Ну, по крайней, я їду тільки на три зупинки, мені через три зупинки ставати, але якщо я попадаю на нього, то мене все устраює.
Ці автобуси з італійського міста Турин. До Харкова вони потрапили як гуманітарна допомога від західних партнерів. Наразі частина з них вже курсує мегаполісом, підсилюючи міську транспортну систему.
Вийшла на лінію друга партія з автобусів, які були надані у якості гуманітарної допомоги. У результаті цієї співпраці харківський автопарк поповниться на 20 автобусів, 15 з яких вже у місті Харкові, та ще 5 ми отримаємо зовсім скоро.
У лінію італійський транспорт вийшов нещодавно, але вже встиг зарекомендувати себе як надійний та зручний для різних категорій населення, зокрема завдяки низьким підлогам і для маломобільних громадян.
Найголовніше для нас, що це автобуси великої місткості, вони 20-метрові, вони можуть перевозити велику кількість пасажирів. Ми їх направили переважно на найбільш завантажені для нас напрямки, тобто на ті маршрути, які потребували саме великих автобусів, трьохдверних великих автобусів.
Але сьогодні для Харкова важлива не лише зручність в умовах постійних обстрілів і пошкоджень, зокрема в енергетичній інфраструктурі, транспорт має бути готовим працювати за будь-яких обставин. Тому прифронтовий мегаполіс змушений думати наперед. Поїзди метро, тролейбуси й трамваї залишаються основою, але Харкову потрібен план «Б» – автономний, надійний, незалежний від контактної мережі. Великі італійські автобуси якраз і стають саме такою страховкою.
Вони виходять туди, де наразі неможливо випускати тролейбуси через нещодавні обстріли, що були по місту Харкову. У нас, на жаль, зараз обмежене електропостачання деяких ліній, і саме ці автобуси зараз виконують таку функцію підміни собою тролейбусів, що не можуть вийти на лінію. Наразі це дуже важливий елемент допомоги нашій транспортній системі, тому що на випадок блекаутів саме автобусами ми заміняємо ті тролейбусні чи трамвайні маршрути. У нас є спеціальна схема по блекауту, коли всі автобуси працюють по спеціальній схемі руху.
І тобто на такий випадок ці автобуси – це якраз є найголовніша допомога, що для нас зараз може бути.
За кожною такою машиною не один місяць перемовин мера і його спільної роботи з закордонними партнерами. В подальшому ця співпраця буде лише масштабуватись, кажуть у профільному департаменті.
Це результат дуже великої роботи, діалогу постійного між нашими містами, між нашими колегами. Ну, а от саме місто Турин – це така, знаєте, результат відносин між саме мерами, міськими головами наших міст. Ми постійно рухаємося в напрямку збільшення кількості рухомого складу в лінії, постійно збільшуємо його випуск, особливо в робочі дні. Триває робота з подовження режиму роботи маршрутів. І це все в тому числі завдяки цій гуманітарній допомозі, що ми отримуємо.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Сьогодні, 14 січня, свій день народження святкує харківський міський голова Ігор Терехов, який за останніми дослідженнями центру «Социс» увійшов до трійки регіональних лідерів із найбільшим рейтингом довіри. Що ж харків'яни насправді думають про свого голову, що можуть розповісти про його роботу та чого побажати імениннику, розпитаємо на вулицях міста.
Це просто чудова людина, яка робить Харків кращим. Тільки подивіться на ці інсталяції. Ну, дуже вдячні, що ви підтримуєте наш моральний дух саме в ці складні часи.
Дуже добра людина, дуже допомагає всім переселенцям, тим паче я переселенка сама, то велика йому подяка за все, що він для нас працює, здоров'ячка йому.
А побажання якесь на день народження?
Ну як, що можна побажати людині, яка все робить для людей? Здоров'я, благополуччя, щоб в нього довгі роки життя були, щоб в нього наснага була ще допомагати далі, тому що ми дуже вдячні йому за все.
Я з Дніпра, ваша сусідка. Я вражена, дуже гарне місто, дуже красиво, прибрано, чисто. Я йому бажаю здоров'я і щоб він продовжував працювати якби вам на користь, <laughs> щоб далі місто так само процвітало. Всього самого найкращого.
Добрий день! Сьогодні день народження у міського голови. Що ви можете про його роботу сказати?
Ігор, ти дуже гарний хлопець. Супер!
Дуже пишаюсь тому, що я живу в городі Харкові. У нас є такий мер, як Терехов. Дуже дякуємо. З днем народження його. Дякую.
Та мені здається, він дуже багато зусиль приділяє своїй роботі. І ми вдячні тому, що Харків місто чисте, охайне і доволі зручно в ньому жити. Я хочу побажати, щоб у нього вистачило сил І не вгасало то прагнення, завдяки якому він створює затишок в нашому місті.
Мені дуже подобається Харків, і я би хотіла продовжати тут жити.
А що ви могли побажати до дня народження?
Здоров'я, щастя, щоб скінчилась війна.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, що ви думаєте про роботу харківського міського голови?
Я думаю, що він великий молодець, що новорічні прикраси в цьому році просто превзошли всі роки. І він робить дуже багато для нашого міста.
А у нього сьогодні день народження, що б ви могли побажати йому?
Я побажаю йому міцного здоров'я насамперед і щастя, здоров'я, всього найкращого в день народження.
Незважаючи на те, що навіть війна йде, Харків дуже сильно тримається. Дякуємо голові, бажаємо здоров'я, сил, терпіння та миру.
Дуже вдячні йому за все те, що він робить для нашого міста. Ну,
А у нього сьогодні день народження, якесь побажання, можливо.
здоров'я йому, наснаги, щоб у нього вистачало сили.
Це його робота.
Щиро вітаємо, наснаги йому, всього найкращого, здоров'я і дякуємо велике-велике дякуємо за все. І щирі вітання йому.
Я дуже вдячна за таке гарне місто нашому меру. Він великий молодець і славиться на всю Україну. А найголовніше це здоров'я, терпіння, натхнення, щоб наші харків'яни його надихали на ще більше робити щось для нашого міста. Всього найкращого.
Ми дуже дякуємо, звичайно, меру. У нас чудове місто. Я вважаю, що наше місто найкраще в Європі. І взагалі ми пишаємось тим, що живемо в Україні. Ми подорожували, де ми були? В Болгарії, в Італії, але нам тут більше подобається. <laughs> Дуже дякую.
А побажання якесь на день народження?
Здоров'я, сили, енергії, наснаги і миру нам, звичайно, всім.
Ну, по-перше, поважаю все одно, тому що дуже багато робиться для міста і дуже гарно в місті і чисто, тому поважаю, можу сказати.
А якесь привітання на день народження, що побажати?
Побажаю миру, щастя і здоров'я.
Щоб він залишався завжди таким, як він є, і щоб в нього виходило все задумане, завжди його всі люблять, поважають. Всього найкращого, що може, що здоров'я, здоров'я, да, що немаловажно, тому що дуже багато стресу, я думаю, тому всього найкращого.
Ми рахуємо, що це найкращий мер в нашому місті, і ми бажаємо, щоб завжди у нас таке було, бо наше місто надзвичайне, воно найкраще.
Я дуже хочу сказати, що він як Знаєте, як хазяїн в домі. Коли щось стається погано, він завжди поряд, завжди перший приїжджає, допомагає, вирішує всі проблеми. Тому тільки найкраще. І хочу сказати, що дуже важка робота, і тому дякую за те, що він є, працює і всього йому найкращого. Побажаю головне миру, здоров'я і терпіння, щоб все це перенести ці важкі часи, які зараз в нас є. І всього самого найкращого, але головне здоров'я і миру.
Міцного здоров'я, довгих років життя, наснаги від життя, молодості душі. І хай його велике серце зігріває нас своїм теплом, як завжди. І із року в рок. З днем народження!
Спортивні новини, що важливо знати у подробицях та як все відбувалося насправді. Харківські фігуристи досягли подвійного успіху на міжнародних рейтингових змаганнях «Софія Трофі» у спортивних танцях на льоду. Ірина Підгайна та Артем Коваль, продовжуючи свій найуспішніший сезон у кар'єрі, здобули перемогу у категорії юніори, вигравши ритм танець і довільну програму підопічні заслуженого тренера України Галини Чурілової, Олександри Назарової та Максима Нікітіна набрали за сумою двох прокатів 172 та 44 соті бали. Зробили вони це дуже красиво та переконливо. Італійський дует Підгайна та Коваль випередили на 13,5 балів, бронзових чехів майже на 29. Марія Пінчук та Микита Погорєлов стали срібними призерами «Софія Трофі» серед дорослих. Справжній майстерності ніщо не перешкода. Харківські «Соколи» майже місяць залишалися без ігрової практики, але, повернувшись до матчів чоловічої баскетбольної суперліги, здобули у домашньому турі у Дніпрі максимальні дві перемоги. У стартовому поєдинку вони зустрічалися з клубом «Рівне» і першу чверть забрали 25-22. У другій десятихвилинці ситуація змінилася. На велику перерву харків'яни пішли, поступаючись чотирма пунктами 39-43. У третій чверті «Соколи» повернули лідерство 60-54. На початку заключної втратили, але надалі зробили ще потужніший ривок у відповідь і перемогли 83-76. 20 очок харківській команді приніс бігмен Максим Нікітін. У центральному поєдинку туру підопічним Валерія Плеханова протистояв «Київ-Баскет», з яким вони ділили у таблиці друге-третє місця та якому програли у Кубку України.
Більшість ігрового часу суперники провели на рівних. Після закінчення третьої чверті зберігався паритет 49-49. Все змінилося в останній десятихвилинці. «Соколи» забили на 21 очко більше та розгромили киян із рахунком 78-57.
Враження дуже позитивні, дуже чудові. Після поразки в Кубку ми гарно тренувалися, у нас була дуже гарна така енергія, ми стали, ну, сплотилися як команда. От, по грі ми намагалися просто грати наш баскетбол швидкий, агресивний, і в четвертій чверті у нас все вийшло.
Захисник «Соколів» Олексій Соловйов набрав 18 очок. MVP туру Максим Нікітін 16 і зробив 9 підбирань. Андрій Хохоник записав до свого активу 15 пунктів, 6 передач та 5 підбирань.
Майже півтори чверті ми грали по нашим правилам. Якщо будемо грати більше двох чвертей, може, і з Дніпром десь потягаємось. Перше, дякую хлопцям за самовіддачу. Дуже гарна енергія, я згоден з Максом, дуже гарний настрій і виконання наших обов'язків. Як і вчора, ми зупинилися у позиційному нападі в другій чверті, на жаль, але ми знайшли інші комбінації, які дозволили нам спершу йти в деякий відрив, а потім повернути боржок.
У регулярному чемпіонаті Суперліги харківські «Соколи» вийшли на чисте друге місце. Лідирує Дніпро. У 12-му турі футзальної першої ліги України МСК «Харків» приймав одноосібного лідера таблиці столичний «Фантом». Об'єктивно всі передматчеві розклади були на користь гостей, які мали на 11 очок більше. Кияни швидко підтвердили статус фаворитів, забивши два м'ячі поспіль. На третій та дев'ятій хвилинах дуплетом вистрілив Сергій Топчій. Харків'яни відреагували на ситуацію адекватно. На 18-й хвилині Дмитро Чалий скоротив відставання. На 22-й городяни змусили гравця київської команди Сергія Чебиряка переправити м'яч у власні ворота. На 34-й з голом Кирила Братенка вийшли вперед 3-2. Ось так поворот. Але осідлати це локальне досягнення господарі не змогли. Вони дуже швидко пропустили гол від Андрія Назарова, а на 38-й хвилині дозволили відзначитись воротареві «Фантома» Ігорю Байдаку. 3-4 МСК «Харків» зазнав шостої поразки.
Коли Дмитро Чалий забив перший м'яч, що рахунок став 1-2, і це був перелом, оскільки ми зацепилися. Ми зацепилися, тому що поначалу ми програвали цю гру. От. І ось тоді стало понятно, що буде боротьба. Ми все ж, я думаю, прогресуємо ми Все більш опасне для других команд. І у нас перша четвірка має дуже хороші результати, вона багато забиває, і наша основна задача, завдання, щоб друга четвірка додавала.
Із 10 очками МСК Харків посідає у таблиці шосте місце. Найгірші справи тільки у Львівського альянсу, в активі якого 9 турнірних балів.
Ну що, давайте подякуємо.
Олександр Шаріков, Олег Синицький, Єгор Мікенін, Харків.
Давайте визначимо, хто ваш найкращий сьогодні Харкова.
Спортивні новини.
Пишіть. Дякуємо за ваші коментарі.